З вами Арсен Карачун, і сьогодні я хочу перезапустити симулятор, рубрику симулятори, перезапустити рубрику симулятори. Так що перед переглядом, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, напишіть коментарі. Мені теж буде дуже приємно. Ставте, будь ласка, лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на YouTube канал. У мене вже 51 підписник. Дякую за те, що ви мене підтримуєте, ставите лайки. Підписуйтесь надалі. Я все відслідковую, як ви підписуєтесь. І сьогодні ми будемо грати в нову гру симулятор автобуса. Це игра, де ти просто катаєшся по городу, розвозиш пасажирів і відкриваєш уровні і автобуси. Я зараз вам покажу, які автобуси є, які автобуси тут є. Це у нас перший автобус, стандартний. Отакий ось. Зараз покажу. Як його вам показати. Отакий автобус є. Навіть отакий автобус є. Автомобіль. Знову автобус. Автомобіль. Автобус. Знову автобус. Отакі ось автобуси є, навіть отакі. Газелька. Автобус. Автобус. Отакі ось автобуси. Опять знову автомобіль. Отакі вот эти. Автопарк. Знову автомобіль. Автобус. Автобус. Длинный, кстати, бачите? Ось такий автобус. Ось такий. Автомобіль. Знову автомобіль. Автобус. ЗІЛ. Автобус. Ось такий автопарк. Він весь длинный. Бачите, знову. Отакий автопарк, друзі. Ладно. Вертаємось до стандартного автобуса зараз, дивіться. Боже, як довго.
До стандартного автобуса йдемо. Це у нас що? А тут ось такі уровні. Якщо ти пройдеш ці 5 уровнів, то в тебе відкриється новий автобус. Поїхали, друзі. Я вирішив перезняти знову симулятори, бо тому що я трошечки неправильне відео випускав. Управління. Я трошечки просто неправильно відео випускав. Ось так. Ось такий автобус. Така кабина. Двері. Вони відкриваються. Зараз вам покажу. А є? А де воно? Ось такий автобус є. Бачите? Поїхали, друзі. Отак він робить. Отак він працює. Головне, нам потрібно по правилам їздити, друзі, обов'язково. Тут правила дорожнього руху є. Так, у нас нашу дощик. Я так поїду, значить. Ждемо. Поворотники є. Так, поворотники є. Отак поворотники працюють. Отакий дощик. Фари роблять, бачите? Ой, о, штраф, бачите? То, що я приїхав на красний сигнал світлофору. Да тікай звідси, диви.
От, блін, пороз'їжджались автомобілісти. Так що, отакий от симулятор автобуса, друзі. Отакий ось салон. Отак люди заходять. Все, закриваємо. А тут, кстати, видно, як людина заходить в автобус. Ждемо, поки. Ось зелений, поїхали. Так, ми пройшли, бачите? Поїхали далі. Ось другий уровень. Поїхали далі. Їдемо далі. Я вирішив перезапустити рубрику симулятори, бо тому що я трішечки неправильне відео тоді випускав, так що. Так що я тепер буду перезнімати симулятори. Ставте лайк, друзі, за симулятори. І взагалі, напишіть в коментарях, в які ви любите ще ігри пограти. Яка у вас любима гра? Красный світ. Та що це таке? Червоне світло. Ждемо, поки засвітиться зелений сигнал світлофору. Є. Можна і вже людину було не брати, но візьму. Ради контенту.
У мене ще буде багатенько і багато ігор, так що обов'язково ставте лайк, підпишіться, підписуйтесь на YouTube канал. Відкрився, ні? Ні, ще не відкрився. Ось третій уровень, бачите, тут уровні потрібно проходити. Йдемо далі. І їдемо, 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 їдемо. Красне світло, красне світло. По суті, можна і нарушить, ну нарушать краще не треба. О! Втаранились, нічого. Ой. То хватить. Отакий от сигнал. Чуєте, який сигнал? Здаємо назад. Ждемо. Бачите, людина заходить в автобус. Поїхали далі. Ух, вовремя. Все. Дощик іде. Все.
Таким, правда, медленный. Автобус капець. Ради контента сейчас нарушу. Все, больше не будем. Ой! Я заглох? Я заглох? Нормально. Ну, то, в принципі, можна людей не забирати, бо ну ладно. Їдемо далі. О, бачите? Четвертий, давайте п'ятий пройде. П'ятий все. Четвертий пройдемо. І буду вже прощатись. Тихо, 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 тихо. Главное, не сильно быстро їхати, щоб не пропускати остановки. Заходьте. Це, друзі, пасажирський автобус називається. Ой, я опять нарушу, ну вже. Нема смысла ждать, бо я вже приїхав. Друзі, ніколи не нарушайте. Це игра, ну в реальному житті краще не треба. Оп.
Бачите, люди заходять. Хто виходить? Чуть. Человек впечатався в остановку. Ти куди ти лізеш? Приїхав, блін. Я застряв. Боже, як медленно. Все, забираємо людину. Так.
Так, ну що, друзі, якщо вам таке відео сподобалось про симулятор автобуса, то, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, напишіть коментарі, я всі коментарі читаю. Якщо вам сподобалось це відео, то, будь ласка, ставте лайк. З вами був Арсен Карачун. Всім пока-пока. Гарного дня. Все, всім пока.